Любити свою Україну хмельничан закликають місцеві майстри. З нагоди двадцять п'ятої річниці її незалежності в Народному домі просвіти розгорнули виставку. В одну експозицію зібрали зразки творчості відомих митців нашого краю та початківців.
Ми зайвий раз вирішили наголосити на тому, що народ український надзвичайно талановитий від народного художника до учня художньої школи. Цікавинкою є те, що тут, ну так як в калейдоскопі, дуже доповнюють один одного і один одному не заважають картини різної техніки виконання.
Серед виставкових робіт – живописні полотна, художнє фото, комп'ютерна графіка, ткацтво. Всі витвори – дарунки Народному дому. Деяким з них, приміром самчиківському розпису, двадцять чотири роки. Центральне місце в експозиції відвели вишитим рушникам, образу Богородиці та портрету Тараса Шевченка. Постійно у виставковій залі експонуються керамічні українські сюжетні ляльки Галини Гоми та унікальний шкіряний фотоальбом Ніни Косаревої.